Доброго дня, любі семикласники! Сьогодні вчимося розв'язувати задачі. Параграф 9. У повсякденному житті ви вже зустрічалися з фізичними задачами і навіть розв'язували їх. Ви здивовані? Наведемо декілька прикладів фізичних задач. Прокоментуємо основні етапи їх розв'язання. І надалі ви будете підходити до розв'язання таких задач, як справжні фізики. Отже, спершу алгоритм розв'язання задач. Перший етап. Аналіз фізичної проблеми. Перше. Уважно читаємо умову задачі, з'ясовуємо, яка фізична ситуація розглядається, про які фізичні величини йдеться. Друге. Визначаємо, в яких одиницях будемо розв'язувати задачу. Зазвичай задачі розв'язують в одиницях Сі. Третє. Якщо необхідно, виконуємо пояснювальний рисунок. Часто саме рисунок допомагає краще розібратися в задачі. Четверте. Записуємо коротку умову задачі. Під словом «дано» записуємо символи наданих в умові фізичних величин та їхні значення в обраних одиницях. Під словом «знайти» записуємо символи фізичних величин, які слід знайти в задачі. Другий етап – пошук математичної моделі. У фізиці будь-якому розрахунку передує запис формули. Тому справа від слова «дано» записуємо рівняння, що пов'язують фізичні величини, які характеризують наявне в задачі фізичне явище або фізичне тіло. Друге. Ураховуємо конкретні умови фізичної ситуації, описаної в задачі. Шукаємо додаткові параметри. Третій етап – розв'язання, аналіз одержаних результатів. Перше. Розв'язуємо рівняння відносно невідомої величини. Друге. Перевіряємо одиниці шуканої величини. Для цього в отриману формулу підставляємо лише одиниці, без числових значень. Якщо отримано зовсім іншу одиницю, наприклад, отримано, що час вимірюється в кілограмах, шукаємо помилку. Друге. Виконуємо необхідні обчислення й аналізуємо результат. Насамперед, на рівні здорового глузду. Наприклад, шлях від школи додому навряд чи буде подоланий за добу або за одну секунду. Четвертий етап. Записуємо відповідь. Задача перша. Припустимо, що до початку уроків залишилося 15 хвилин. Ви знаєте, що відстань від вашого дому до школи становить 1800 метрів. Чи прийдете ви вчасно, якщо будете йти зі швидкістю 3,6 км за годину? З якою найменшою швидкістю ви можете рухатися, щоб не запізнитися? Перший етап – аналіз фізичної проблеми. У задачі треба знайти: перше. Час Т1 руху до школи із зазначеною швидкістю В1. Друге. Швидкість В2, з якою слід рухатися, щоб витратити на шлях не більше, ніж 15 хвилин. Т2 дорівнює 15 хвилин. Вважатимемо рух рівномірним. Швидкість руху надана в кілометрах за годину, а шлях в одиницях Сі. Подамо час і значення швидкості руху в одиницях Сі. 15 хвилин – це 15 помножено на 60 секунд, тобто 900 секунд. 3,6 км за годину – це 3,6 помножено на 1000 метрів та поділено на 3600 секунд. Дорівнює 1 метр за секунду. Закінчивши аналіз, пишемо коротку умову задачі. Дано L 1800 метрів, В1 3,6 км за годину або ж 1 метр за секунду. Т2 дорівнює 15 хвилин або ж 900 секунд. Знайти треба Т1 та В2. Пошук математичної моделі. Рух рівномірний, тому скористаємося формулою для розрахунку швидкості рівномірного руху. В дорівнює L поділено на T. Розв'язання. Знайдемо вирази для розрахунку шуканих величин Т1 і В2. В1 дорівнює L поділено на Т1, тому Т1 дорівнює L поділено на В1. Відповідно, В2 дорівнює L поділено на Т2. Перевіримо одиниці шуканих величин. Визначимо числові значення шуканих величин. Т1 дорівнює 1800 поділено на одиницю. Дорівнює 1800 секунд. Т1 дорівнює 30 хвилин.
В2 дорівнює 1800 поділити на 900, отже, 2 метри за секунду. В2 дорівнює 7,2 км за годину. Зверніть увагу, для отримання відповіді у вираз для шуканої величини можна відразу підставляти і числові значення, і одиниці відомих величин. У такому випадку записуємо так. Т1 дорівнює 1800 метрів поділити на 1 метр за секунду. Дорівнює 1800 метрів помножено на секунду, поділено на 1 метр. Дорівнює 1800 секунд або ж 30 хвилин. В2 дорівнює 1800 метрів поділити на 900 секунд, що дорівнює 2 метрам за секунду, або ж 7,2 км за годину. Аналіз результатів. Оскільки Т1 більше за Т2, то, рухаючись зі швидкістю В1 дорівнює 3,6 км за годину, ви не встигнете до початку уроків. Щоб не спізнитися, треба рухатися зі швидкістю, значення якої більше за 3,6 км за годину. Саме таке значення отримано в ході розв'язання. Отже, одержані значення шуканих величин є цілком правдоподібними. Відповідь: Т дорівнює 30 хвилин, В2 дорівнює 7,2 км за годину. Задача друга. Озером назустріч один одному рівномірно прямолінійно рухаються два катери. На початок спостереження відстань між катерами становить 1500 метрів. Швидкість руху першого катера дорівнює 36 км за годину, другого – 54 км за годину. Через який час катери зустрінуться? Яку відстань подолає до зустрічі перший катер? Аналіз фізичної проблеми. Катери рухаються назустріч один одному. Це означає, що вони наближаються один до одного зі швидкістю V дорівнює V1 плюс V2. І з цією швидкістю долають відстань L дорівнює 1500 метрів. Задачу розв'язуватимемо в одиницях Сі.
Дано В1 дорівнює 36 км за годину, тобто 10 метрів за секунду. В2 54 км за годину, тобто 15 метрів за секунду. L дорівнює 1500 метрів. Знайти Т та L1. Пошук математичної моделі. Розв'язання. За означенням швидкості руху B дорівнює L поділено на T. Звідси T дорівнює L поділено на V. Оскільки V дорівнює V1 плюс V2, то T дорівнює L поділено на V1 плюс V2. Знаючи час T і швидкість руху V1, визначимо шлях L1, який подолає перший катер до зустрічі. L1 дорівнює V1 помножено на T. Перевіримо одиниці шуканих величин. Визначимо числові значення шуканих величин. T дорівнює 1500 поділити на 10 плюс 15, тобто 1500 поділити на 25 дорівнює 60 секунд. L1 дорівнює 10 помножити на 60 дорівнює 600 метрів. Аналіз результатів. Оскільки перший катер рухається повільніше від другого, то до моменту зустрічі він подолає менший шлях. Такий результат й отримано. L1 дорівнює 600 метрів, а L2 відповідно 1500 метрів мінус 600 метрів дорівнює 900 метрів. Тому результати є цілком реальними. Відповідь: Т дорівнює 60 секунд, L1 дорівнює 600 метрів. Вправа номер 9. Перша. Крейсерська швидкість руху сучасного українського літака Ан-158 становить 820 км за годину. Скільки часу витратить літак, щоб подолати 410 кілометрів? Друга задача. Судно йде рівномірно зі швидкістю 7,5 метрів за секунду. Який шлях подолає судно за 2 години?
Третє. Хлопчик, рухаючись із незмінною швидкістю, подолав відстань від свого будинку до шкільного стадіону за 1,5 хвилини. На зворотний шлях він витратив 70 секунд. Куди хлопчик рухався швидше? До стадіону чи додому? У скільки разів швидше? Четверте. Автонавантажувач рухається рівномірно вздовж ряду контейнерів. Контейнери завдовжки 12 метрів кожний стоять упритул один до одного. З якою швидкістю рухається автонавантажувач, якщо повз 5 контейнерів він проїжджає за одну хвилину? П'яте. Під час змагань з бігу перший учень пробіг 10 хвилин зі швидкістю 12 км за годину, другий – 5 км за 30 хвилин, третій – 4 км зі швидкістю 12,5 км за годину. Хто з учнів рухався найшвидше? Хто подолав найбільшу відстань? Хто біг довше за всіх? Шосте. Потяг їде зі швидкістю 20 метрів за секунду, а назустріч йому по сусідній колії рухається другий потяг зі швидкістю 36 км за годину. Скільки часу потяги будуть проїжджати один повз одного, якщо довжина першого потяга 900 метрів, а другого 600 метрів? Сьома. Уявіть, що під час подорожі ви побачили спалахи блискавки та почули десь далеко гуркіт грому. Ви хочете дізнатися, чи наближається до вас гроза? Які виміри та розрахунки вам слід провести, щоб відповісти на це запитання? Підказка. Вважайте, що світло від спалаху блискавки досягає ваших очей миттєво, а швидкість поширення звуку в повітрі приблизно дорівнює 340 метрів за секунду.